Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде розмовне відео, в якому я відповім на всі запитання, які ви лишали нещодавно. Тому поїхали. Отже, почну з того, що мене звати Юлія, для тих, хто вперше на каналі, і я мешкаю в місті Київ. Отже, перше питання – скільки мені років? Я ніколи не соромилась свого віку, тому з легкістю відповім на це питання. Мені зараз тридцять п'ять років, я заміжня, в шлюбі я вже чотирнадцять років. І звідси йде наступне питання, як я познайомилась із своїм чоловіком. Отже, із своїм чоловіком, якого звати Сергій, ми познайомились в інтернеті. Це був дві тисячі сьомий рік, якраз дуже тоді стали популярні сайти знайомств, де ми і познайомились. Виявилось, що ми з Сергієм з одного міста, але він на той час мешкав вже в Києві, а я була в Кривому Розі. Тому я після нашого знайомства переїхала в Київ, де ми з ним одружилися. Дітей зараз в нас немає, але, звичайно ж, ми плануємо. Слідуюче питання. Квартира, в якій ми живемо, наша чи ми знімаємо? Цю квартиру ми орендуємо, живемо вже в ній п'ять років. Була така ціль купити, придбати своє житло, але після того, як сталося повномасштабне вторгнення Росією в Україну, ми для себе зрозуміли, що, мабуть, і краще, що в нас зараз нема свого житла, бо ми можемо вільно переміщатися по всій Україні і не мати прив'язки до одного міста. Плюс ми побачили дуже багато таких історій, що люди лишилися свого житла, чи були вимушені поїхати з окупованої території, чи їх житло було знищено. Тому зараз я розумію, що це не саме головне в житті – мати своє житло. В сучасному світі дуже багато людей саме орендують житло все своє життя, і це є нормальним. Єдине зараз, над чим я задумалася, що, мабуть, в такій ситуації краще мати свою автівку. Хоча до цього я думала, що краще спершу купити житло, а потім автівку, а тепер навпаки. Я розумію, що краще, якщо буде машина, І у разі екстреної ситуації можна загрузити туди деякі свої самі необхідні речі і поїхати кудись в безпечніше місце. Отже, наступне питання. Чим вам подобається Київ і чим він кардинально відрізняється від Кривого Рогу? Скажу так, що в Києві я мешкаю більшу частину свого вже дорослого життя. Звісно, Київ я вважаю своїм домом, але про свою малу батьківщину я, звісно ж, не забуваю, про місто Кривий Ріг. І хочу сказати, що Київ мені подобається ритмом життя. Точніше, мені більше підходить такий ритм, коли життя кипить, вирує, коли навколо дуже багато людей. В Києві набагато краща ситуація з роботою, тут можна побудувати кар'єру. А також є дуже багато місць, куди можна сходити, відпочити, дуже багато гарних місць, дуже багато різних закладів. Також тут краща ситуація з транспортом, бо я коли приїжджаю в Кривий Ріг, ці маршрутки маленькі, забиті, мене просто вбивають. Тут мені подобається метро, можна дістатися до майже будь-якого куточка міста без заторів і досить швидко. А ще мені подобається більш розвинена інфраструктура. Майже в кожному районі є торгівельні центри, розважальні центри, великі супермаркети, тобто не треба навіть нікуди їхати, все можна зробити на районі. Ще мені подобається, що в Києві будуються нові будинки, нові житлові комплекси, і вони всі такі сучасні і дуже гарні. Мабуть, трошки безглуздо порівнювати столицю і промислове місто, але все, що я сказала до цього, тим і відрізняється Кривий Ріг кардинально від Києва. Наступне питання. Як мотивуєте себе займатися спортом? Мотивую себе тим, що в мене куплений річний абонемент, і якщо я пропущу заняття, не піду, то мені буде дуже шкода витрачених грошей. Ну і, звісно, я бачу результат своїх тренувань, я бачу, що моє тіло, моя шкіра підтягується, також в мене стає набагато краще самопочуття, ну і зменшується целюліт. Питання про дохід на Ютубі. Чи збільшився він після того, як в мене вирісла кількість підписників та кількість переглядів? Ну, звісно, що так. Трохи збільшився дохід, тому що Він залежить напряму від переглядів. Чим буде більше переглядів, тим і буде вищий дохід. Але хочу сказати, що це все одно крапля в морі. Я заробляю на Ютубі небагато, тому не будуйте ілюзій. Дохід за місяць може бути різний, це може бути дев'ять, тринадцять, п'ятнадцять або двадцять доларів. Ці гроші можна вивести тільки тоді, коли назбирається сума сто доларів, тоді вони приходять на картку. Якщо раніше ці сто доларів я заробляла десь за дванадцять місяців, то зараз можу заробити за шість місяців. Як справляєтесь зі стресом під час війни? Зараз мені допомагає дуже те, що я багато працюю і в мене мало вільного часу. А якщо є вільний час, то коли я вихідна, то я займаюсь хатніми справами і займаюсь ютубом. Знімаю для вас відео, монтую, викладаю, також спілкуюсь з вами. Тому стресувати часу немає. Наступне питання: коли Сергій повернеться до вас? Ну, наразі складається така ситуація, що в нього робота в Ужгороді, в мене в Києві, і тому поки що деякий час ми будемо жити окремо, але будемо їздити один до одного. І питання, ким працює Сергій. О, Сергій має дві роботи. Перша робота — він працює в університеті, і друга робота в логістичній компанії. І питання, яке найчастіше з'являється в коментарях, ким я працюю. Я працюю в торгівлі, працюю на посаді керуюча магазином, магазин жіночого одягу преміум класу. Я ніколи не тримала це в секреті, в деяких відео я про це вже розповідала. Де і як я знайшла роботу? Скажу так, що це моя друга робота в Києві. Перша робота була теж в торгівлі. Я влаштувалася продавцем в магазин одягу. Там я вирісла, стала керівником, і в дві тисячі чотирнадцятому році ця компанія збанкрутіла і закрилася, тому я сиділа вдома. Але через деякий час мені подзвонили і запропонували вийти на роботу. Подзвонила людина, з якою я працювала до цього в Києві.
Я погодилась, але вийшла одразу не на посаду, а вийшла знов-таки продавцем, і знову в цій компанії я вирісла. Мої обов'язки на роботі. Ну, якщо я їх буду зараз всіх перераховувати, то це відео займе дуже багато часу. Але хочу сказати, що ну, основні мої обов'язки – це керування персоналом, мотивація персоналу, навчання персоналу, підбір персоналу, також контроль персоналу. Також я виповнюю і функції продавця, я стою в залі і працюю з клієнтами. Також я приймаю товар, можу тягати коробки. Також я розвішую одяг, все, що ви бачите от в магазині, дуже гарненько розвішан одяг, вдягнені манекени, то це все роблю я. Також несу відповідальність за матеріальні цінності, відповідальність за свій персонал, відповідальність за гроші, тому що це торгівля і там крутяться великі гроші. Хочу сказати, що коли я вихідна, то можна сказати, що я не вихідна, бо мені завжди телефонують, задають якісь питання, або мені треба зателефонувати і дати якісь завдання. Тобто я двадцять чотири на сім на зв'язку з магазином, і я така невід'ємлема одиниця в магазині, і все, ну майже все лежить на моїх плечах. Які плюси і мінуси цієї роботи? Хочу сказати, що мені подобається те, що це не монотонна робота, що робота, вона якби завжди різна, бо кожен день треба робити щось нове. Також є спілкування з людьми. А також мені подобається, що це індустрія моди, також те, що я можу одягатися в дорогі речі з хорошими знижками. Також мені подобається стабільність цієї компанії, де я працюю. Я працюю з дві тисячі п'ятнадцятого року тут. І що мені ще подобається? Подобається ще, що з однієї сторони і гнучкий графік, і я можу трошки його підлаштувати під себе, але з іншої сторони це є і мінусом, тому що у мене немає, ну практично немає, два вихідних підряд, вони плаваючі на тижні, і те, що немає святкових вихідних, тобто на всі свята там я працюю. Це може бути і на Пасху, і на Новий рік, і ну, на будь-яке свято. Ще з мінусів те, що це робота на ногах, ну, але можна віднести і <laughs> теж і до плюса. А робота на ногах, дуже втомлююся. А, буває, що і ноги під вечір набрякають, і, звісно, що є проблеми з венами, а, бо ноги постійно в напруженні. Але, з іншої сторони, від того, що я завжди в русі, то витрачаю дуже багато калорій, і це добре сприяє на <laughs> мою фігуру. Також до плюсів і мінусів я можу віднести клієнтів, бо люди трапляються різні, бувають дуже гарні, позитивні люди, з якими приємно спілкуватися, з якими я знайомлюся, і ці знайомства можуть бути корисними. А також може бути навпаки, бувають люди енергетичні вампіри, і після того, як з ними попрацюєш, то відчуваєш себе як вичавлений лимон. Отже, я працюю не тільки розумово, а й фізично, бо я роздаю вказівки не сидячи в кабінеті, а завжди знаходжусь в русі. Тому зачастую після роботи я себе почуваю втомленою. І останнє питання: як пройшла пересадка орхідей? Все добре, але я пересадила наразі тільки одну орхідею, другу орхідею тільки планую пересаджувати. Скоріше за всього, зроблю це сьогодні. Отже, я сподіваюся, що вам було цікаво послухати відповіді на ваші запитання. Таким чином ви більше дізналися про мене, познайомились зі мною і сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Буду його завершувати. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей!